Мої вітання всім, з вами Керман Таня і оновлення у нашому контент-клубі. У нас з'явилася нова гілочка по капкату із новими відеоінструкціями по створенню різних динамічних відео з ефектами. Така гілочка з відеоінструкціями є в клубі у нас фотомонтаж, а тут будуть збиратися вже нові відеоінструкції. Також у нас нова гілочка CapCut шаблони наповнюється. Це новенькі абсолютно шаблони, яких немає в клубі фотомонтаж. Лише у підписників контент-клубу в доступі. Гілочки наповнюються, і дівчата можуть створювати швидко свої креативи. Так, новенька гілочка футажі. Тут у нас з'явився канал, до якого треба приєднатися, тому що в клубі закрито копіювання. А тут у нас новенькі футажі, приєднуються ті, кому вони актуальні, хто працює з футажами. Таке наповнення. Гілочки лише з'явилися. Так, ну і у нас є, працює промпти для зображень, інструкції по роботі з промптами, як правильно будувати промпти, як їх правильно створювати, що там має бути, які описи, на що звертати увагу. І плюс відеоінструкції по роботі з нейромережами для генерування фото і відео. Такий матеріал у нас теж є. Ця гілочка створена вже давненько, вона наповнюється. Також нова гілочка на запит дівчат – це чат джі пі ті, текстові запити. Як працювати штучним, як правильно робити запити, зразки запитів, на що звертати увагу при створенні запитів до чату джі пі ті.
Це те, що з'явилося у нас новеньке, над чим ми працюємо, що ми наповнюємо. Але на цьому ми не зупиняємося. Незабаром на днях ще будуть нові гілочки з корисними матеріалами. В клубі працюю щодня. З вами Акерман Таня і рада бути для вас корисною.